Наша дискусія буде про Крим і мир, і про те, чому деокупація і звільнення Криму є безальтернативним.
З традицій нашого українського суспільства дуже важлива громадська думка зі всіх питань. Ми тут зараз на сцені будемо обговорювати про те, що ця війна має завершитися звільненням всіх українських земель.
Дуже важливі.
Ми всі знаємо, що ця війна почалася не 3 роки тому, але 10 років тому. Тому що незаконна анексія Крим – це була група порушення Росією головні принципи Хартії ООН. І ми підтримуємо план миру президента, тому що план ґрунтується на такі головні принципи Хартії ООН. Це територіальна цілісність.
Здається, ця тема теж має повсюду звучати на всіх тих міжнародних. І, можливо, в якийсь момент оцей напрямок, що, мовляв, ну погодьтеся на щось, аби досягти миру, аби щоби вижило ціле, поступаючись якоюсь частинкою, воно може дуже агресивно вкорінюватися в українське суспільство зусиллями Росії. Уявіть собі, якщо це станеться, що оформлення миру буде через поступку української території. Ми відкриваємо дорогу в ад.
Росія прагне зараз замороженого конфлікту. Вони будуть через інші різні мирні ініціативи, так як було сказано, намагатися впливати на світову суспільну думку. Але жодних компромісів, жодної Ялти-2, жодного Мінську-3 не може бути, жодної політики умиротворення. Світ вже це проходив. Це призводить лише до подальших кровопролить. Тому так важливо, щоб теза «Крим – це Україна», вона була наповнена і в тому числі практичним змістом.
І наші люди в Криму чекають насправді чітких відповідей на свої запитання. Їх дуже багато. Ключове, що виникає в людей острах, це невідомість. І, власне, саме з тим, щоб розвіювати ці безліч питань, які в них є, ми працюємо з реінтеграційними процесами.
І слава Україні! А всім спікерам ми даруємо ластівку як символ повернення і віримо про те, що ми точно обов'язково повернемось до рідного Криму.